Так, далі про одну фотосесію. Там, де взяли участь в ній українські знаменитості, вона присвячена лікуванню раку шкіри. Для соціального проєкту «SkinScan. Я бережу свою шкіру» фотографувались Мішель Андраде, Тоня Матвієнко. Проєкту 4 роки. Він створений, аби привернути увагу до профілактики боротьби з шкірною онкологією, зокрема з меланомами. За статистикою, вони посідають перше місце серед інших онкологічних захворювань. Загалом представницями проєкту стали 20 відомих жінок, які підтримують здоровий спосіб життя. Учасниками також стали лікарі-дерматоонкологи, соціальні працівники і лектори, які розповідають українцям про хворобу. Ми починаємо трішки забивати на своє здоров'я. Звичайно, що ми починаємо стежити за тим, що відбувається на фронті. Ми донатимо, ми волонтеримо, ми всіляко допомагаємо. А те, що з нами відбувається, ми якось ставимо на якийсь другий план, і це стає якимось другорядним. А часто, до речі, через стрес теж можуть виникнути хвороби, може виникнути теж онко.
Те, що стосується здоров'я, те, що стосується краса, звичайно, хочеться трішечки більше про це говорити людям. Тому мені здається, що сьогодні і цей проект показує дуже круту мету.
І лікарі змогли зберегти життя, до речі, 40 людям, які вже діагностувалися в рамках цього проєкту, рекомендують обов'язково оглядати родимки щороку в кінці літа.
Якогось маленького п'ятнишка на шкірі, на яке людина взагалі не звертає увагу, може бути біда, тобто можуть бути метастази, можуть бути летальні наслідки.
Ну і, до речі, безкоштовно обстежити родимки і подивитись на фотовиставку за участі зірок можна впродовж серпня в торговельному центрі «Дрімс» з 14 по 20 години. Поясню, в чому важливість цього соціального проєкту, тому що люди можуть прийти і безкоштовно обстежитись. Безкоштовно обстежити свою шкіру, родимки. І це треба обов'язково робити раз в рік. До речі, нагадаю, що Україна, Сергій, можливо, ти не знав цю статистику.
Знав. Одне з перших місць.
Так, дійсно, Україна посідає одне з перших місць в світі за раком шкіри.
Так?
Уявляєте? За цією...
І не тільки за цим показником. Ну, я маю на увазі не тільки в рак шкіри. У нас все майже на першому місці.
Ну, але саме рак шкіри у нас на першому місці.
Онкологія, на жаль.
Не у нас, а взагалі в світі. Ми, на жаль, ось така сумна статистика. Тому і хочуть привернути увагу людей до того,